Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Громадська організація Асоціація жінок України «Дія» – надійний тил для військових і цивільних. Про те, на яку підтримку одна одної і наших захисників здатні українки, говоримо саме зараз. Я вітаю гостю нашої студії. Це Наталія Делієва, голова громадської організації Асоціація жінок України «Дія». Пані Наталю, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Дуже важлива тема. Ці дні ми часто зустрічаємося з різними жінками, з багатьма жінками, але постійно говоримо про те, наскільки зараз витримка жіноча, сила жіноча українська здатна допомагати на всіх фронтах і дійсно на фронті нашим хлопцям в першу чергу. Я, якщо чесно, перегортала сторінки асоціації перед нашим з вами ефіром і звернула увагу на те, що дійсно метою організації, такою, якою вона була започаткована, є захист жіночих, соціальних, економічних, духовних, політичних та інших прав і інтересів жінок, членів їх родин і так далі. Але 2022 змінив все. Розкажіть, будь ласка, як змінилася організація за цей рік?
Ну, ви знаєте, Асоціація жінок України «Дія» допомагає, як скажімо так, військові волонтерки. Вони стали з початку війни 2014 року. До речі, наша організація сталася із-за того, що жінки зібралися і сказали, нам треба щось робити, нам треба допомагати. А не дай Бог, ну, щоб не прийшли і далі, і, ну, треба звільняти нашу країну від того ворога, що він від нас хоче. І в 2014 році об'єдналися ці жінки, і ми стали допомагати. А в 16-му році ми інституалізувалися. І всі ці роки ми допомагали військовим на тих напрямках, на яких вони були. Допомагали ми це через інших волонтерів. Якось би напряму ми не були на зв'язку з військовими, а там десь треба допомога, ми її зібрали. Ага, ліки, ліки зібрали, теплі речі, теплі речі, і відправляли все це. Але от у 2020 році ми познайомилися з 18-м окремим батальйоном морської піхоти. І ось в 2021 році, 14 жовтня, ми приїхали їх вітати з Днем захисника і захисниці України, з концертом, з подарунками, познайомились так ближче. І ось коли почалася війна, навіть ще до того мені зателефонував замполіт і попросив про допомогу. І 23 лютого я до них приїхала, я вже перекинула з одного міста на інше. Я побачила, в яких вони умовах живуть.
Привезла їм тут допомогу, що вони нас просили. І все. А 24 лютого почалася війна. І я, до речі, і проснулася не від вибухів, а від мобільного зв'язку. Знов були на зв'язку військові, які сказали: «Вікторівна, рятуй». От. І ось з цього ж 24 лютого ну, почалась вже така, знаєте, 24/7 праця. Тобто завжди я була з ними на зв'язку, і то, що відбувалося з початку війни, це, ну, був якийсь жах, розумієте? Це я була в такій розпачі, і я розуміла, що якщо ми, там, жінки, не встанемо, не допоможемо, не принесемо, ну, а хто тоді все це буде робити? Від військових, там, навіть ЗСУ відмовилися, ну, тому що військовий стан, вони мали право там розторгнути договори там, по логістиці, там, по харчуванню. І вони просто були на призволяще, ну, ось ці військові, я їм возила мішки з крупами, і там, ну, все буквально. Коли я побачила, в чому приходять, в якому взутті ті люди, які тільки прийшли, мобілізувалися, то це був якийсь жах. І я там їхала на 7 кілометр, там закупала 400 пар якоїсь гумової хоч взуття, бо тоді був і дощ, ну, це ж з початку війни, цих 800 пар якихось носків. Тобто спочатку був побут, потім вони мені стали просити, там, наприклад, ви не могли би нам допомогти з плитоносками. Я, знаєте, з початку війни так читаю, так пишу їм, так я ж вам носки привезла. І це якогось особого плетіння, <laughs> розумієте? Ну, то я ж людина не військова. Це я потім вже стала їх возити, ці плитоноски, в які вставляються плити, які становляться бронежилетами, але такі кумедні такі випадки.
Звідки були в нас ті знання?
Ну так, да. Але зараз <laughs> тих знань дуже багато. І коли мені питали: Наталя, а чому ти не поїхала? Ведь багато жінок поїхали. І у мене, ну не те, що думки не було. Я закликала навіть всіх, що не панікуйте. А хто ж буде тут допомагати? Ну, якщо ми всі поїдемо, а хто принесе той кусок хліба, ту воду, ту плитоноску, ті носки, шкарпетки цим військовим, розумієте? І коли я пам'ятаю, це було, пам'ятаю, десь 2-3 березня, вони вже стояли в посадці, ми ж не знали, над нами ж літали всі ці ракети і все. І ми прямо через поле їхали до них там з водою, з допомогою. Я тільки дивилась в небо, і було дуже страшно. Ось знаєте, але якось було страшно, але, ну, якби назад дороги немає. Ну, треба їхати, треба допомагати, треба щось робити. І це я вперше в житті бачила ці джавеліни, до них там доторкалася. <laughs> Да.
Торкалася джавеліна.
<laughs> Да, ну, знаєте, потім військова така у мене дуже, скажімо так, історія, вона дуже велика, тому що на 18-й окремий батальйон, ну, це якби самий-самий такий, ну, знаєте, рідний, тому що вже ще до війни я з ними була знайома, але потім стали приєднуватись інші.
Я зараз хочу показати нашим глядачам невеличке відео, яке поцупила з твоєї сторінки. Ось там хлопці якраз з 18-го окремого батальйону морської піхоти. Давайте на них подивимося, давайте їх почуємо.
Ми, військовослужбовці 18-го батальйону морської піхоти, звітуємо про отримання очередної волонтерської допомоги. Хочемо подякувати Асоціації жінок України «Дія», а також її голові Наталії Делієвій, яка допомагає нам з перших днів війни. Перемога обов'язково буде за нами, але з вашою допомогою. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Да, так, вони мені періодично висилають.
Наталю, я бачила допис на твоїй сторінці з іншим відео, де хлопців набагато більше. То було привітання жінок з 8 березня 2022 року. Я почитала текст твого допису, і мені стало дуже сумно, бо ти написала про те, що багатьох з них вже немає. Я знаю, що так, що цей момент і все, що відбувалося, ти особисто сприймала дуже важко.
Ви знаєте, це...
А наскільки до цього можна адаптуватися, я не кажу звикнути.
Ну так, знаєте, коли той же батальйон 18-й боронив тут нашу землю на півдні України, тут на Одещині, це була якби одна етап такий в житті, але зовсім інший став етап, коли їх перекинули якраз туди, в Херсонську, Миколаївську область, щоб вони визволяли вже території. І 27 травня був перший бій, і я вже знала, що дуже багато загиблих в батальйоні. А потім 3 червня загинув комбат, підполковник Сергій Дердуга, з яким я була просто кожного дня до того часу, як вони пішли у той бій. От, і я не можу спокійно про це розмовляти, я завжди плачу. І тоді я подумала, що я більше не зможу бути військовою волонтеркою, бо гинуть найкраще. І мені приснився комбат. Він на мене так дивився, нічого не казав. Але я зрозуміла, що він просить мене, щоб я їх не кидала.
Бо хлопці є інші хлопці.
Да.
Їм теж потрібна підтримка і допомога.
Так. І знаєте, я взяла в себе в руки і, знаєте, як зацементувалась.
Буду іноді плачу, звісно, особливо, коли я з ними зустрічаюсь там з тими, хто був поряд. Навіть коли я її голос чую, починаю плакати, бо не тільки комбат загинув, там багато в штабі людей загинуло, з якими я була дуже, ну, там, скажімо, в таких стосунках. Вони ж мені дали позивний «мама».
Мама.
От і мені було всіх шкода, всім допомагала, як могла.
Звідки цей позивний? Він же не одразу був таким, наскільки я пам'ятаю, да?
Ну, да, вони, ну так, вони там зампотеху, яким я там привозила деталі, всі там, що потрібно, корисне. Він мені коли я приїжджала, він казав, ми вас так чекаємо, як маму з базара. Ну, так <laughs> шуткував. Потім ще був випадок, коли я до них приїхала, ну, це перші рази, вони спитали, ну, щоб пропустити машину, а ваш позивний. Я кажу, Делієва. А вони кажуть, ні, так у нас по фамілії не можна. От. Я кажу, ну, не знаю. А він говорить, а ви звідки приїхали? Я кажу, з Одеси. Він каже, а, так ви Одеса, мама. От. Ну і так воно, знаєте, от мама, мама, хоча я далеко не всім в мами та годжуся, але вони казали про те, що ви така турботлива, Наталя Вікторівна, як мама. Хоча все рівно мене Вікторівною називали, хто навіть навіть тетя Наташа, <laughs> ніхто мене так не називав. Ось там мені було, хай хоч як називають, аби вони всі були живі та здорові, щоб скоріше вони нас визволили від того ворога. От, і зараз з ними на зв'язку, бо завчора буквально вони до мене додому приїжджали.
Я бачила світлину.
<laughs> Да. Моя Арина, вона дуже мріяла побачити справжніх військових, і вона так їх чекала. Вони навіть їй собачку патрона подарували. Вона так була рада цьому. А вона, в свою чергу, коли був день народження, ну, у нас така, знаєте, родина вся волонтерів. <laughs> У нас навіть мама 85 років, вона шкарпетки в'яже, батько їм консервацію складає. Ну, а, звісно, чоловік і всі, ми всі, ну, дуже ми їм допомагаємо. От, і було дуже приємно їх бачити, бо вони, коли були там, ну, ще рік по тому, до нас завжди заїжджали, ну, були поряд. А зараз вони вже там під Бахмутом, на тому напрямку, я дуже за них переживаю. От, ну і, звісно, вони приїжджають, я вже готую, ну, заздалегідь їм допомогу, що вони просять.
От, і відправляємо.
Ну, мені здається, знаєш, що вже зараз, щоб не попросили, ти вже спокійно будеш шукати, робити і все. А от впродовж цього року, які, можливо, об'єми або які прохання, які речі були, ну, такими, що ти навіть спочатку, можливо, і не уявляла, як ти це виконаєш, як допомогти, а потім все одно складалося.
Ви знаєте, на початку війни, я пам'ятаю, мене визвав начальник нашої повітряної оборони 28-ї бригади і сказав, що йому потрібні машини. Я на нього подивилась, думаю, боже, де я їх візьму? Ну, це було десь 1 березня, розумієте? А зранку вже у нього було 3 машини. <laughs> Все, друзі, Фейсбук і так далі.
Як?
До речі, у мене такий принцип, я ж не тільки військова волонтерка, я ще й гуманітарна волонтерка.
Так. Ми про це зараз окремо поговоримо.
Да. Да, у мене такий принцип, я не прошу людей гроші в Україні. Я їх не збираю, тому що я розумію, що українцям дуже-дуже-дуже важко. Тому я шукаю десь за кордоном, у якихось фондах прошу, звертаюся, пишу листи, дзвоню. От, і, ну, також і у своїх тих близьких, які, ну, я знаю, що я можу у них попросити, у них вони є, вони мені довіряють, і навіть там в одеському землячестві в Лос-Анджелесі, <laughs> знаєте, і вони допомагають, Наталя, все, на що потрібно.
Я, до речі, так, в мене було питання щодо того, хто зараз допомагає, бо я подивилася, що є такий допис на сторінці асоціації. На початку війни було багато гуманітарних центрів, нині їх залишилося відсотків 10. Менше стало вимушених переселенців? Ні. Їх з кожним днем дедалі більше. Менше потребують допомоги мешканці міста? Ні, потребують ще більше. Просто поменшена волонтерської діяльності. Треба годувати свої сім'ї, ходити на роботу і так далі. Там був досить великий допис, але ось ця цифра на початку 10%, вона мене вразила.
Ну, знаєте, я не можу там 100% сказати, що тільки 10%, але та кількість, яка була, ну, там, впродовж півроку і зараз, це дві великі різниці. Тому що, ну, ми ж сподівалися, що у нас війна на тиждень, на місяць, ну, на два, ну, на три, ну, на чотири, ну, на півроку. А коли все це затягнулося, і, звісно, навіть фонди, які надають допомогу, вони дають на щось. Ось, наприклад, у нас гуманітарний центр, да, от конкретно ти їм кажеш, от треба там ліки для переселенців. Такі аптечки ми робили, роздавали. Вони дають тільки на це. А ті люди, які працюють, які ну, в цьому гуманітарному центрі сидять, допомагають, роздають речі, продуктові набори, ці ж аптечки, теж ліки. У них же ж є теж родини. Причому чоловіки, як правило, зараз немає. Ось, і жінки самі, вони з діточками, їм треба ті діточки годувати, доглядати, розумієте? І тому волонтерських центрів стало все менше, допомоги стало менше. От, і І над цим треба працювати. І знов-таки звертатися в фонди, писати, займатися проєктною діяльністю. От що ми робимо. От зараз ми підготували і нам задовольнили нашу заявку фонд Black Sea про адаптацію та психологічну підтримку вимушених переселенок в місті Одеси.
З Херсону, так?
Да, з Херсону. Але ну, я б так дуже на це б не акцентувала.
Не.
Чому з Херсону? Тому що я народилась в Новій Каховці Херсонської області. І навіть школу там закінчила. І я дуже, ну, спілкуюсь якраз от з громадою тої Нової Каховки, їх дуже багато, вона окупована, мені їх дуже шкода, допомагаю чим можу. І я зіткнулася з тим, що не тільки вони, але всі, хто приходить до нас в гуманітарний центр на Французькому бульварі 12/1. Як тільки з ним розмовляю і навіть скажу, а з якого ви міста приїхали, на якій ви вулиці жили, і тут починаються сльози, вони плачуть, я плачу разом з ними. Вони починають розповідати, ким вони працювали, який гарний у них був там місто, село, школа, вчительки. І ви знаєте, наскільки потрібна психологічна зараз допомога, неймовірно, як потрібна. Але знаєте ще, що люди у нас нема такої культури, ну, якби спілкуватися з психологами, знаєте. І у нас такий проєкт, він на півроку, тобто у нас по вівторкам ми читаємо онлайн дуже досвідчені фахівці, доктор наук, професор, наприклад, Наталя Родіна, про як себе поводити там при панічних атаках, як себе там утримувати в нормальному стані. Ну, все, що там психології і психіки людини стосується. Це по вівторкам. По четвергам ми будемо онлайн читати такі тренінги, вебінари про адаптацію, про те, як влаштовуватись на роботу, юридичні поради, навіть там якісь поради з комп'ютером, як писати правильно резюме, екскурсії по адаптації будуть для переселенців. А по суботам ми пропонуємо записуватись на офлайн вже психологічні сесії конкретно з психологами, причому психологами сімейними, що мами можуть приходити з діточками і з дітьми можуть працювати. І на це треба звернути велику увагу, тому що від психічного стану залежить і фізичний. І зараз, ну, я бачу, вони мені розказують, як вони погано собі почуваються, у кого тиск, у кого ще щось. І треба, оця психологічна допомога, це, ну, не, це дуже важливо. І я пропоную, щоб всі жінки, заходьте, будь ласка, або на мою сторінку Наталі Делієвої, там є, реєструйтесь, будь ласка, або на сторінку ГО Асоціація жінок України «Дія», де ми будемо реєструвати. Там, ну, анкета дуже проста, зареєструвалися, і вам потім на пошту буде приходити Zoom, а ви можете записуватись на оці офлайн психологічні сесії, ми вас будемо запрошувати, ну, на якийсь час, щоб, ну, звісно ж, не було черги, щоб все це було організовано добре. Тому, користуюся такою можливістю і вашим ефіром, закликаю всіх жінок, будь ласочка, переселенців, записуйтесь, реєструйтеся, все для вас, на півроку будемо піклуватися за ваш психічний стан в тому числі.
Я знаю, що ви опікуєтесь давно проблемами ВПО, так, і на рівні гуманітарної допомоги. Зараз от новий проєкт, про який ти нам розповіла. А скажи, ось ця робота, вона ж триває. Я бачу, що тривають і інші напрямки, наприклад, допомога лікарняним закладам. Дуже багато напрямків роботи асоціації.
Ну так, я би одна з цим не справилася, тому громадські організації зараз дуже потужно працюють, і громадський сектор теж виносить на своїх плечах тил. І це дуже добре, що у нас були громадські організації з нормальними цінностями, з цілями, з метою, от як ви там зачитували, але це зараз воно все збільшилося. Да. І я сама навіть не уявляю, як, ну, у мене там і всі наші організації, так виходить, що ми працюємо, скажімо так, і на військовому фронті, на гуманітарному, ще й на культурному. Так. От, але я не одна. А жінки допомагають, причому наша організація всеукраїнська, і у нас є філії в інших містах України, і в Тернополі, і в Вінниці, і в Києві, і в Херсоні. І ми всі, якби обмін йде той же гуманітарною допомогою. Ми реагуємо, кому що потрібно, ми вивозимо. В Тернополі, наприклад, у нас жінки, вони шиють ніжну білизну для чоловіків, які вони нам передають. А в Рівне получають допомогу там для діточок. А ми в Херсон їм вивозимо і піклуємося, як тільки їх визволили, ми вже були там з допомогою. Я дуже вдячна іспанському фонду «Ельвіра за Україну». До речі, Ельвіра, яка працювала в нашому оперному театрі, вона зараз живе в Мадриді і дуже допомагає Одесі і Херсону, а мама у неї з Херсону.
Я щойно хотіла запитати, от ми трішечки вже торкнулися питання, що вам дозволяє залишатися, не закривати свою діяльність, продовжувати її. Я так розумію, що потужна підтримка, ну, бажання, звісно, продовжувати робити добро, допомагати на всіх рівнях.
Так.
І я бачу, що ви щільно спілкуєтеся з жінками з інших країн і з іншими організаціями гуманітарними на міжнародному рівні.
Це так, це так. Ви знаєте, от, ну, з Іспанією це теж з першого дня війни вони нам, ну, не знаю, вже машини 4, ну, Дуже багато тонн вони нам привезли допомоги. Це і продукти харчування, і одяг, і ліки, і для дітей, і памперси, і для дорослих. Ну, допомагають дуже. А потім я ще раз підкреслюю, що я більше шукаю допомогу не в Україні, а за кордоном. І так вийшло, що, наприклад, чехи нам надали багато корму для тварин. Я поїхала в Стокгольм, я зустрілася і з мерією Стокгольму, і з нашим послом. Вони стали передавати нам допомогу. Наша Асоціація жінок України «Дія», яка поїхала хто за кордон, наприклад, в Німеччину, у нас вже є там філіал в Німеччині, вони збирають допомогу і направляють до нас. Потім в Німеччині я кураторка такого проєкту «Разом до демократії». Ну, цей проєкт робиться фондом Конрада Аденауера разом ЄФ Берлін, це Академія жіночого лідерства. І ми теж, вони залучили нам до допомоги, і вони нам дуже допомагають. І то, що у нас є і політичний, дуже буде багато проєктів, які будуть після перемоги. І ми вже плануємо, як ми будемо відновлюватися. Звичайно, з демократією, <laughs> але вони нам і фінансово допомагають, і півдню України, і Миколаївської області, і Доброславу. Наприклад, я в цей проєкт ну, привела інших таких же жінок, і мені дуже приємно, що цей проєкт якраз про жінок місцевої політики. Бо, як правило, ми якось не дуже на це звертаємо увагу, а треба же знизу, з горизонталі починати, розумієте? І тому і цей проєкт не просто, як то кажуть, поговорити, <laughs> а він дуже такий вагомий і на підтримку нашої країни. І також я збираю гроші завдяки імерсійний світ Тараса Шевченка своєю імерсивною виставкою, яку я як продюсерка зробила, і прем'єра була в Одесі, до речі. Потім ми ще зробили імерсивну виставку «Україна – земля хоробрих», яка мандрує зараз по всьому світу. Вже
Знаю, що Тарас Шевченко був уже у Франції, так? В Парижі.
так, от тільки приїхала от нещодавно з Парижу, де виставка ця була в Гран-Пале Імерсів, а це музей Гран-Пале, це самий відомий музей у Франції. І на такому все було це рівні. І таким чином ми ще збираємо допомогу через культуру. І теж знов-таки за рахунок цього я і допомагаю і військовій, і знов-таки і гуманітарній сфері.
Так, ну ми вже поговорили про тих, хто допомагає тобі з-за кордону, про нові проєкти, які також на себе звертають увагу, аби збільшити цю допомогу. Ти проговорила вже, покликала всіх, кому хочеш допомогти, і розказала, де знаходиться центр і хто може звернутися по яку допомогу. Яка допомога потрібна асоціації і тобі особисто? Можливо, для реалізації якогось задуму чи проєкту трішки не вистачає людей, рук. А чого, можливо, дійсно не вистачає?
Ну, мені завжди не вистачає допомоги військовим. От зараз до мене звернувся, це ж в мене був 18-й окремий батальйон, там, потім там розвідники 28-ї бригади, потім мої члени партії «Голос» пішли добровольцями, один, до речі, загинув, на жаль. От, вони були в полку зв'язку, і їм я допомагаю. А потім у мене з'явився ще 183-й окремий батальйон легкої піхоти, який зараз дислоцирують якраз знов-таки на Бахмутський напрямок. Їм дуже багато чого треба було, я багато їм що зробила, але ще потрібно. А зараз до мене звернулася ще 37-ма бригада морської піхоти, яка формується. І я вже їм <laughs> привезла і пральні машини, і бойлери, і багато чого. Ой, від кабеля до сітки на паркан. Їм дуже багато чого потрібно. Тому, якщо люди довіряють громадська організація Асоціація жінок України «Дія», будь ласка, пишіть, дзвоніть, нам потрібна допомога. І вже люди якби і знають, вони мене знають, і всі громадські організації в нашій Одесі, <laughs> вони шкарпетки збирають, свічки роблять, сітки плетуть, і вони знають, що Наталі потрібно. І навіть те, що в бібліотеках діточки роблять такі сердечки, малюночки, ви знаєте, вони, військові, беруть це в руки, оце сердечко, їм так приємно, вони оці всі малюнки навіть з Іспанії їм передають, вони їх перекладають. <laughs> Да. Знаєте, от потрібна дуже увага. Увага,
Підтримка і увага.
ота вдячність. Ось, ну, вони самі собі питають, ну чому тільки я тут, а чому не всі там, або я ж можу, ну, залишити своє життя. Ну, вони знають, раді чого вони там, звісно. Щоб наша країна була вільною і щасливою, щоб наші діти в майбутньому теж були вільними і щасливими. Тому маємо допомагати. Ми приймаємо любу допомогу, навіть в гуманітарний центр, у кого є речі, посуд, білизна, ковдри, подушки. Приносьте, будь ласка, бо люди виїжджають і по сей час, і кожного дня з Херсону йдуть автобуси, тому що Херсон під, ви самі знаєте, під ракетними ударами гинуть люди. От, і у нас, знаєте, <laughs> я колись це сиділа, мабуть, навіть на цьому креслі, і я казала, що я оце слово «Одеса мама» не сприймаю, бо «Одеса мама» таке кримінальне, оце все там і так. Але зараз я по-іншому стала відноситися до цього словосполучення «Одеса мама», тому що Одеса таки стала мамою Для багатьох людей, для багатьох переселенців. І мені так приємно чути від них, коли вони кажуть, що Одеса нас прийняла як мама. І жодного разу я ще не почула, що в Одесі якось зневажливо відносились, там не допомогли. От ні разу не чула, от чесно. От вони приходять і кажуть: Боже, як гарно, що ми приїхали в Одесу, і люди тут добрі, і вам дякуємо за все. От, тому Одеса мама зараз, оце ну просто про Одесу. Ну і ми, як мами, їй допомагаємо всьому.
Тримаємось, треба триматися.
Тримаємо. Так.
Наталю, дуже дякую тобі за щирість, за цей діалог, за час, який ти приділила роботі лайв-студії. Дуже сподіваюся, що нас почули сьогодні, зокрема, і ті люди, які можуть сьогодні чимось допомогти організації Асоціація жінок України «Дія», бо ви бачите, скільки напрямків, потужних напрямків різноманітної роботи, і вся вона сьогодні вкрай необхідна. Нагадаю, сьогодні з нами була Наталія Делієва, голова громадської організації Асоціація жінок України «Дія». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь. Залишайтеся з нами.